В Ростовській області рано вранці 13 липня через удар безпілотників сталася пожежа. І сталася ця пожежа на нафтобазі. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал губернатора Ростовської області Василя Голубєва та РосЗМІ. Між тим, в мережі вже з'явилися кадри, які ми прямо зараз бачимо із палаючою нафтобазою. Пропагандисти ж очікувано звинувачують в атаці дронами українську сторону. Проте, пане Ігоре, запитання до вас наступне. Наскільки ось зараз така системність ударів саме по нафтобазах виправдана, а, наприклад, не по інших військових об'єктах на території Російської Федерації?
Відбувається і по іншим об'єктам. Так чи інакше, Україна, Сили оборони України реалізують принцип, заснований на об'єктивних законах ведення війни, який полягає у тому, що вплив на ворога повинен бути постійний, і до об'єктів, по яким треба наносити ураження, відносяться паливні об'єкти, заводи відносно зброї, і які випускають зброю, особливо засоби повітряного нападу, а також аеродроми і засоби, які знаходяться на аеродромах. Причому і ще нагадую, що такого роду об'єкти розглядаються не тільки зараз Україною, а і, скажімо, в Другій світовій війні. Привожу цей приклад. В Касабланці в 43-му році зустрічався Рузвельт і Трумен, і Рузвельт і Черчилль. І вони визначалися, щоб були менші втрати під час висадки в Нормандії союзних сил, що треба робити. Військовим тоді сказали, вони це затвердили, що нам треба бити по яким об'єктам? По паливним, по заводам, які випускають авіацію, і по аеродромам, і літакам на цих. А чому так? Що тоді, що зараз десятиліття пройшлося, тому що, ще раз підкреслюю, це вимоги, які, значить, підґрунтя до яких є саме об'єктивні закони війни. І ми це здійснили, незважаючи на те, що деякі союзники, в першу чергу американці, не погоджуються з такими підходами, маючи на увазі, що там у них опосередковано може піднятися ціна на бензин. Хоча фахівці світові економічні говорять, на що навпаки, це впливає таким чином, що ціна буде зменшуватися, а треба розбиратися тим же американцям з хуситами, наприклад, ну і з іншими факторами, і не прив'язувати до цього бойові дії і стан ведення війни в Україні.
Пане Ігоре, до наступного запитання, те, що відбувається на території країни-агресорки, в продовження того, що ми з вами говоримо. Україна днями, нагадаю, атакувала дронами Капустин Яр. Це найпрестижніший космічний випробувальний полігон Росії, про це пише Forbes, і це другий український удар за 2 тижні по російському космічному об'єкту. Наприкінці червня українські безпілотники завдали удару по об'єкту космічного зв'язку в Криму. І видання пише, чого саме хотіли домогтися українці, завдавши удару по Капустиному Яру, менш зрозуміло. Проте, як наголошує видання, ось останніми роками Кремль впровадив і проводив випробування зенітно-ракетних систем у Капустиному Яру, зокрема новітнього С-500. То, на вашу думку, чи міг бути гіпотетично С-500 ціллю даного удару, чи ні?
Міг би бути і С-500, але і об'єкт безпосередньо, про який йде розмова. Тому що якщо уражається такого роду об'єкт, який здійснює комунікації з землі з спутниками російськими, то сразу можна, ну, повпливати на один спутник, на два чи скільки, а можна засоби зв'язку уразити і таким чином вплинути на всю систему управління цими спутниками. І це, безумовно, більш ефективно. Що стосується С-500, то росіяни намагаються показати, що саме цей комплекс може бути спроможний, тому що його розробляли як протиракетний, причому щодо знищення ракет середнього радіусу дії, балістичних ракет. І в зв'язку з тим, що відбувається якби дискредитація, ну не кажучи про старий С-300 комплекс ще з радянських часів, але ж і модернізований комплекс, яким є С-400, але він теж не справляється, оскільки ми вже неодноразово бачили, як силами оборони України наносять удари по об'єктам військовим в Криму, де знаходяться ці комплекси, і вони не спроможні збивати старі американські ракети «Атакамс». Тому заводили для прикриття, наприклад, Джанкоя, ставили цей комплекс 500, і вдалося засобам Сил оборони України наносити удари по цьому комплексу С-500, уже новому. Тобто він теж не справився з захисту хаба в Джанкої, залізничного, взагалі логістичного, який забезпечив діяльність військ ворога на півдні. Тому цілями тут може бути як об'єкт який забезпечує зв'язок з космічними об'єктами, так і по комплексу зенітно-ракетному новітньому, який декілька десятків всього, С-500, який є в Російській Федерації.
Пане Ігоре, от для Росії збиток може бути в основному і політичним. Саме так відбувається з багатьма і нальотами українських дронів. Вважають це, зокрема, і у виданні, про яке я говорю. І чи погоджуєтеся ви з тим, що ці удари мають радше політичний, ніж військовий характер, і спрямовані на те, щоб чинити і тиск на Путіна перед російським народом?
Ці удари мають наслідки як суто воєнні, і ми з вами їх обговорили фактично, але, безумовно, вони мають і воєнно-політичне значення, тому що це дискредитація зброї, сучасної зброї Російської Федерації. Ну, пропаганда російська розноситься як явище аналогів немає у світі. А насамправді це не відповідає дійсності, і по зброї, яку вони розробляють, у них є проблеми. Проблеми і з комплектуючими, проблеми з розробками. І це підкреслюють і показують саме приклади, про які ми з вами говорили, тому що, незважаючи на подачу інформаційну від засобів пропаганди російської, на безпосередньо під час ведення бойових дій Сили оборони України неодноразово показували, що будь-яку зброю російську ми знищували і будемо далі це робити.
Обов'язково, пане Ігоре, і також до літакопаду. Пам'ятаєте, вчора всіма телеграм-каналами поширилося повідомлення про те, що сталася катастрофа під Москвою для росіян, звісно, стосовно їх літака. І також у Росії ще один літак, Сухой Суперджет, зламався в повітрі наступного дня після ось цієї події біля Москви. Про це написали російські ЗМІ з посиланням на Південну транспортну прокуратуру Росії. Повідомляється, що цей Сухой Суперджет здійснив екстрену посадку в мінеральних водах через відмову генератора. Йдеться про літак авіакомпанії «Азимут», вже іншої компанії, який летів із Нижньовартовська. Тож, що ж відбувається? Все ж таки санкції чи працюють? І також, як пишуть, з урахуванням низької надійності літака загалом, він постійно потребує ремонту та запчастин. Тому зараз очевидно, що не вдається росіянам ні ремонтувати, ні, відповідно, шукати нові запчастини для того, щоб це зробити.
Ну, вони намагаються долати цю проблему, але в повному обсязі їм це не вдається, і всі ці приклади, вони говорять саме про таке. Тобто вони намагаються зробити імпортне заміщення, вони намагаються виробляти такі запчастини, в тому числі і на західні якісь елементи озброєння. Особливо це якби важко для них і з двигунами пов'язано авіаційними, і з іншими складними елементами озброєнь. І незважаючи на те, що опять-таки російська пропаганда хоче показати, і політичні там лідери різні воєнно-політичні російські намагаються підтвердити, що вони вже пережили ці моменти важкі. Зараз, значить, відповідне, скажімо, заборони з боку країн західних на технології, вони відбуваються на промисловості, вони відбуваються негативно на російському озброєнні, і самостійно вони з цього вийти не можуть. Вони шукають різні шляхи завдяки там своїм союзникам, такому, наприклад, як Китай, щоб обходити ці санкції. Вони намагаються щось виробляти самі, але, скажімо, швидко і якісно у них це не виходить, це є проблема. І чим далі по часу, тим більше ситуація буде усугублятися.
Пане Ігоре, про ті проблеми, які можуть виникнути у нас. Останніми місяцями союзники України відреагували на дедалі наполегливіші заклики президента Володимира Зеленського про надання більшої кількості систем протиповітряної оборони великої дальності. І тепер найбільшою проблемою ППО України стане нестача ракет, а не пускових установок та радарів, що їх підтримують, пише про це Forbes. Тобто виходить, що щойно усі нові обіцяні системи надійдуть на озброєння, Україна матиме щонайменше 9 найкращих батарей ППО західного виробництва, але водночас у нас чи дійсно може бути недостатньо ракет для цілодобового підтримання їх у дії?
На жаль, така ситуація не нова, тобто не вистачає ракет. Різну кількість батарей невелика, і тому спроможні забезпечити, є у них такі ресурси західні країни, де випускається така зброя, але, безумовно, треба змінити порядок забезпечення. І американці якби йдуть, розуміючи на це, і міняють чергу. Тобто, з одного боку, якби говорять, що чергу на ракету Україну ставлять на перше місце, а з іншого боку, наприклад, по підготовці до пілотів, ну, тих же F-16, які досі немає в нашому повітрі, враховуючи те, що готують тисячі таких пілотів за рік, ставлять Україну в чергу на підготовку 12 пілотів. Ну от якби такі різні погляди на різні проблеми, які виникають, але в найближчий час постачання боєприпасів, постачання боєприпасів – це не тільки снаряди під артилерію, це боєприпасів означає і ракет, протиракет і так далі для засобів протиповітряної і протиракетної оборони. І, скажімо, ситуація, яка була Охматдит і подібне, складалась ще і тому, що не вистачає саме такого роду боєприпасів. А враховуючи те, що поки ще, на жаль, кількість вогневих одиниць зенітних ракетних протиповітряної, протиракетної оборони невелика, цю проблему можуть вирішити, але треба організуватися і діяти рішуче з цього приводу по забезпеченню боєприпасами Сил оборони України.
Пане Ігоре, паралельно з цим видання стверджує, що світ не виробляє достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони. І ось головна причина, через яку Росія, те, що ви говорите, може продовжувати завдавати ударів по українських дитячих лікарнях та інших цивільних об'єктах. Далі про F-16, про літаки, які ми з нетерпінням чекаємо в українському небі, про які ми говоримо вже, напевно, 2 роки поспіль, якщо не більше. Бельгія задекларувала передачу Україні 30 літаків F-16, однак, на жаль, графіки поставок є довготривалими. В ефірі Радіо Свобода заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква сказав, що, на жаль, у деяких країнах графік постачання доволі, доволі тривалий. Наприклад, та ж сама Бельгія задекларувала 30 літаків, і це є в нашій безпековій угоді з Бельгією, але вона каже, що ці 30 літаків будуть поставлені до кінця 2028 року. Це, очевидно, є неприйнятним для нас. На вашу думку, у чому головна причина? Начебто і не стільки багато літаків, проте терміни до 28 року це дуже і дуже довго доведеться чекати.
Це точно і однозначно, епопея з F-16, вона вже продовжується, ви вірно підмітили, десь більше, ну, біля 2 років. І питання тут не в технічних, організаційних ресурсах і інших питаннях, а питання в тому, що американці вважають, що це може мати, опять-таки, наслідки, які приведуть до ескалації. Якщо займати таку роду позиції, то успішно воювати не будеш ніде, ніколи, в тому числі в такої широкомасштабній війни, як зараз. Тому заход F-16 в найближчий час – це абсолютно штучна заборона американців на те, щоб були поставлені F-16 країн європейських, не американське озброєння, а європейських країн.
І в черговий раз відбувається пересування, гальмування цих процесів. Ну, а оскільки це вже набирає такої критичної ситуації, на мій погляд, і вони це, американці, відчувають, то тепер йде питання, ну, якщо і постачати, можна ж постачати там один чи два. Це роблять не американці, опять-таки європейці, і американці примушують це робити чи не робити, як з Гріпенами, наприклад. Шведи ще в травні готові були продовжувати програму, розвивати її після того, як зайшли в НАТО, і над ними натівська парасолька п'ятої статті, наприклад, але, бачите, штучно, опять-таки, американці заборонили це робити. Більше того, спочатку шведи говорили про те, що це порадили одна із союзників, і, ну, це зрозуміло і погодились, а тепер, ну, не може же Америка якби мати такий вигляд. Тепер інформаційно змінили підходи і позиції. Тепер говорять, що українці, це ж треба було до такого додуматися, що українці говорять про те, що буде важке логістичне забезпечення, що будуть F-16 і Гріпен. А насамправді питання у тому, що Гріпен краще нам потрібен, він більш пристосований, більш сучасне озброєння, він розроблявся як літак менш вимогливий для злітно-посадкової смуги, він може застосовувати не тільки Storm Shadow чи Scalp зразу для цього, а також він інтегрований до системи дальнього радіаційного виявлення. Ці два літака, які шведи надають, крім того, там краща ракета, яка б могла би мати якісь ну, порівняння з російськими. Якщо Росія має від 300 кілометрів і далі ракети повітря-повітря, то, по крайней мере, ракета «Метеор» під Гріпен на 200 кілометрів. Те, що пропонують, скоріше всього, будуть поставляти американці, це 120, 160. І тільки, опять-таки, якщо задіють літаки дальнього радіаційного виявлення і управління, то може десь до 185. Але американці не поспішають, якщо теж давати дозволи, не здійснювати, а давати дозволи на це. І тому вже розмова йде не по двом Гріпенам, а по одному. Крім того, американці мають літак застарілий, дальнього радіаційного виявлення, але дуже міг би спрацювати саме під F-16. Це Хокай. Я був у них на авіаносці, я вивчав можливості цього літака, і вони це могли б, але вони ж не дають ні свої поки ще батареї, скажімо, Петріот, яких у них десятки, не дають свої, опять-таки, F-16, які в пустелі у них там полями знаходяться, навіть те, що підготували вже, причому підготували давно, і можна було заводити ще з кінця минулого року європейці, але цей процес, на жаль, Гальмуються з боку американців в першу чергу і досить. На жаль, така ситуація. І з цим керівництво наше воєнно-політичне намагається боротися. Мало того, що боремося з противником, приходиться дуже напружено працювати з союзниками, щоб змінювати їх відношення, їх поведінку на те, щоб більш ефективно забезпечувати бойові дії Сил оборони України в цій широкомасштабній війні.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу професійну думку. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами.